Вслед за мной на водных лыжах ты летишь, за спиной растаял след от водных лыж. Ты услышь их музыку, услышь, как от волшебного смычка такая музыка. Уведу тебя от дома, уведу на виду у всех знакомых, уведу, уведу, быть может, на виду. Одной натянутой струной мы связаны с тобой. Ты сквозь года, ты сквозь года летишь за мной, как будто ангел загорелый за спиной. Верни мне музыку, без музыки тоска. Мы расстались, но осталась наша музыка. На-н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 а. На-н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 а. Верни мне музыку, без музыки тоска. Мы расстались, но осталась наша музыка. Никогда не возвращусь я, никогда, никогда не запоет в душе вода. Без следа все смыло, без следа ложь не нужна, не грош цена, струна оборвана. Ты сквозь года, ты сквозь года летишь за мной, как будто ангел загорелый за спиной. Верни мне музыку, без музыки тоска. Мы расстались, но осталась наша музыка. На-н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 а. На-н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 а. Верни мне музыку, без музыки тоска. Мы расстались, но осталась наша музыка.
На-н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 а. На-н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 а. Верни мне музыку, без музыки тоска. Мы расстались, но осталась наша музыка. Музыка, музыка.
Волярчук Христина, Івано-Франківськ.
Біля гори зустрічаю, чистий ранок сонце сяє, зозуленька там співає, та й музики гарно грають. О, я візьму росу в долоні, усміхнуся своїй долі. Ней на-на, ней на-на, весна. Гей, тож будем танцювати. Гей, тож будемо співати. Там, де гори полонини, там, де матінка моя, і на-на-на, там душа моя. Де лелеки в небі тануть, де тече жива вода, і на-на-на, там завжди весна. Піснею там зустрічають хати. Ей, тож будемо співати. Там, де гори полонини, там, де матінка моя, і на-на-на, там душа моя. Де лелеки в небі тануть, де тече жива вода, і на-на-на, там завжди весна. І на-на-на, там душа моя. І на-на-на, там завжди Весна.
Прослухайте у виконанні Білової Наталії вірш Лариси Рубальської «Дурацькі цифри». До речі, і переклад на українську мову саме е, виконавиці нашої. Отже, Білова Наталія, місто Чернівці. «Дурацькі цифри». Ваші оплески, зустрічайте.
Хто придумав ці дурацькі цифри? Щоб, рахуючи, роки були неслись. Вверх злетіла в швидкісному ліфті, а тепер іду собі спокійно вниз. Я була на багатьох перевалах, покорити змогла немало вершин. Та на душі лишилось шрамів немало від коханих і невірних мужчин. Та роки рахувати то невдячна й справа. Тоді нащо їх рахувати? Все пам'ятає доросле тіло, а серце вміє любить і страждать. Чи здається, а може правда, що згори йти приємно одвічі? Замирає деколи й на мені миттєвий погляд чоловічий. Вибачаюсь. Обійшла я всі підводні ріки. Випливаючи, не топила нікого. А хто придумав ці дурацькі цифри? Я хотіла б подивитись на нього.
Е, лірик романтичний такий е, Петров Ігор з Миколаєва. Ваші оплески, запросимо на сцену. Е, він проспіває пісню, яка називається «Мимо текла ріка». Ну, кожен з нас вже, мабуть, заскучав за своїм, за своєю домівкою, і е, в цій пісні співається про це, що найкраще, де б ти не був, а найкраще це вдома. Ви зі мною, думаю, згодні, так чи ні? Отже, Петров Ігор, місто Миколаїв.
Мимо текла, текла река, плыли куда-то облака. Шел человек, была дорога нелегка. И человек мечтал о том, что он построит где-то дом, и поселится счастье в нем, в доме одном. И человек мечтал о том, что он построит где-то дом, и поселится счастье в нем, в доме одном.
Если когда-то уставал, то неизменно напевал песню любимую свою, ту, что пою. Дом, как известно всем давно, это не стены, не окно, даже не стулья со столом, это не дом. Дом, как известно всем давно, это не стены, не окно, даже не стулья со столом, это не дом. Дом — это там, куда готов ты возвращаться вновь и вновь, яростным, добрым, нежным, злым, еле живым. Дом — это там, где вас поймут, там, где надеются и ждут, там, где забудешь обо всем, это твой дом. Дом — это там, где вас поймут, там, где надеются и ждут, там, где забудешь обо всем, это твой дом. Мимо текла, текла река, плыли куда-то облака, шел человек, была дорога нелегка. И человек мечтал о том, что он построит где-то дом и поселится счастье в нем, в доме одном.
У виконанні Ткачук Євгенії з міста Івано-Франковська, яка присвячується матерям, сини яких не повернулися з війни. Отже, на сцені Ткачук Євгенія, композиція «Загриміли в полі, мов гармати». Ой, я не хочу говорити, тому що це дуже так, знаєте, трепетно, і тому е, краще, як вона, я не розкажу. Отже, зустрічайте Ткачук Євгенія.
Ой, за гори сніжок летить, а в долині козак лежить. У головах ворон кряче, а у ногах коник плаче. Не стій, коню, над ногами, не бий землю копитами, скачи, коню, долинами, щоб вороги не спіймали, сіделечко не ізняли. Вийде батько, розсідлає, вийде мати, запитає: ой, конику вороненький, де ж мій синок молоденький, де ж мій синок молоденький? Не плач, мамо, не журися, твій син уже оженився. Узяв собі ж за жіночку зеленою муравочку. Візьми, мамо, піску в жменю, посій його на каменю. Коли, мамо, пісок зійде, тоді твій син з війни прийде.